На відтинку дороги біля сіл Мотрине і Григоро-Бригадирівка тривають ремонтні роботи.
Продовжується ремонт дороги напрямком Горішні Плавні, Салівка, Солошине. Наразі фахівці дочірнього підприємства «Агентство місцевих доріг Полтавської області» працюють на відтинку Мотрине-Григоро-Бригадирівка.
Загалом плануємо зробити тисяча шістсот сімдесят п'ять квадратів поточного ремонту, тобто карти асфальтоукладальником, та вісімсот квадратів ямкового ремонту. Сьогодні виконуємо укладання карти, завтра також будуть карти і потім залишиться невелика кількість ямкового ремонту, бо більша частина вже зроблена.
Ці ремонтні роботи виконуються на принципах співфінансування. Нагадаємо, ділянка дороги від Горішніх Плавнів до Солошиного перебуває на балансі Агентства місцевих доріг Полтавщини. Однак, незалежно від цього, дбаючи про мешканців Горішньоплавнівської громади, які пересуваються цим шляхом у місто на роботу і назад до сіл, міська адміністрація виділила певну частину коштів на відновлення дорожнього покриття. Решту надано із обласного бюджету. Після закінчення ремонтних робіт у цьому напрямку будівельники перемістяться на відтинок дороги Горішні Плавні-Дмитрівка.